Вітаю вас знову на конференції GuruConf. Зараз у нас на зв'язочку Василь Волошин, власник маркетингової агенції P P C Rocks. От, і буде його доповідь про скриптизацію і як керувати рекламою в дві тисячі двадцять шостому році. Вже незабаром дві тисячі двадцять шостий рік, і мені інколи здається, що ми живемо в майбутньому. Василь, доброго дня.
Привіт. Е, так, звісно, <laughs> ми вже живемо, живемо в майбутньому, тому що я чув попередні доклади. Е, штучний інтелект дійсно проникає в наше життя просто з неймовірною швидкістю. Е,
Так, саме так. І я думаю, що твоя доповідь буде цікавою. Можеш розпочинати.
добре. Е, так. Я розповім про скриптизацію, як керувати рекламою в двадцять шостому році. Це суто мій досвід, е, мої болі, е, які я закрив е, своєю командою за допомогою скриптів. Е, я розповім про моніторинг змін по товарам, е, тижневий моніторинг, е, звітність по Google Ads, як, е, як за місяць, так і за тиждень, звітність по е, Meta, як за тиждень, так і за місяць. Якщо Merchant Center заблоковано, товар, якщо відхилений, то які причини, і хто що зробив, це мій найулюбленіший скрипт. Ну, поїхали. Так, розповім трошки про себе. Я Василь Волошин, спікер eSputnik Impulse і інших конференцій, агенція зі статусом преміум-партнера двадцять четвертого року, власник P P C Rocks і автор телеграм і ютуб каналів «Нескромний маркетолог». Тут трошки статистика про агенцію. Більше дванадцяти мільйонів гривень довіряють нам бюджети, надвисока рентабельність і більше п'ятсот проєктів у нас в портфоліо. Це наші клієнти з різними тематиками ми працювали, по різним тематикам ми робили кейси, там як нижня білизна, автотовари, автозапчастини, в принципі, одяг і тому подібне. Це наші кейси різних тематик по косметиці, по дронам, по мотовелотехніці, б'юті і інше. Це наші відгуки від клієнтів. Досить непогано клієнти записують відгуки, як ми <laughs> не очікували. Так, ну і давайте підемо. Стосовно моніторингу змін по товарам. Ось таке повідомлення можна налаштувати в Telegram, щоб з'являлося, якщо у нас якісь були зміни по товарам за попередній день. Тобто цей скрипт, він моніторить фід даних інтернет-магазина, який завантажений в мерчант-центрі, і е, розуміється, ну, якщо ціна там підвищилась, чи знизилася ціна, чи підвищилась ціна, чи знизилась ціна зі знижкою, чи з'явився товар, в най... е, чи з'явився новий товар, чи зник цей товар, чи він випав з наявності і тому подібне. Тобто таке повідомлення можна налаштувати в Телеграмі, в Телеграм, щоб воно прилітало, і цим самим контролювати, що у нас відбувається по фіду даних. Бо дуже часто така ситуація виникає, коли клієнт, наприклад, написав, там, я відкоригував там ціни і все таке, а через дві години він відкоригував ціни в зворотню сторону, і ми вже програємо конкурентам. Цей скрипт я поки що ще не записував відео, і тому трошки розповім, як він в принципі налаштовується. Тобто у нас є Google таблиця, в ній є дані, там ідентифікатор товару, назва товару, ціна товару і наявність товару з ціною зі знижкою. І далі кожну там можна виставити годину чи виставити кожні там чотири-вісім годин. Він моніторить і переглядає ціни, ціни зі знижкою і тому подібне. А цей скрипт може працювати з об'ємом даних, наприклад, там десять тисяч товарів. І відповідно цього він переглядає ці дані, записує їх в таблицю і раз на день відправляє повідомлення в Telegram там о дев'ятій-десятій годині ранку, коли починається там робочий день. І спеціаліст вже може повністю контролювати процес стосовно того, що відбувається по кожному клієнту. Далі, другий скрипт – це більше підходить для проджект-менеджерів чи власників агенцій, чи у кого є велика кількість там магазинів в роботі, тобто фрілансерів. І відповідно цього можна знімати якісь основні показники, що відбувається по проєктам взагалі. От, наприклад, у нас є назва проєкту, є період за тиждень і порівняний період попередній тиждень. І основні моменти, які ми можемо дивитися відповідно того, що у нас відбувається, чи у нас проєкт просідає, чи у нас проєкт ну, покращує результативність і масштабується. По цьому скрипту я записував відео, тобто його можна буде переглянути, там, скачавши презентацію, я думаю, Думаю, Тарас поділиться презентацією з усіма, і е, всі зможуть там е, подивитися це відео, як налаштувати цей скрипт. А, наступний скрипт – це звітність в Google Ads. Дуже така болюча тема. <laughs> Я ж кажу, що я всі скрипти писав під себе, е, тому що мене трошки тригерило е, той момент, що ми відправляємо, наприклад, там зроблений Looker, в Looker Studio звіт, і це виглядає дуже шаблонно, і клієнти його не читають абсолютно. Хоча там наглядно все, красиво, там розписано, всі графіки є і тому подібне. І відповідно цього, ну, тобто клієнту незручно абсолютно заходити в Looker Studio на мобільному пристрої. І е, ми в більшості працюємо з, е, з e-commerce проєктами, і тому е, я зробив скрипт, щоб е, у нас щотижнева і щомісячна звітність була автоматична. Тут вивів основні показники: дохід, R O S, продажі, середня ціна, е, середній чек, середня ціна за продаж, вартість і, і тому подібне. Тобто тут можна ще вивести е, ще додаткові конверсії, які у нас відбуваються. Наприклад, у нас ніші можуть бути там, де оформлення замовлення відбувається не тільки через кошик, а й через телефонні дзвінки. Тобто кастомні конверсії можна також вивести через скрипт. Ось як він налаштовується. Я е, схожий скрипт е, щотижневого звіту публікував уже відео, тобто є воно доступно на YouTube каналі «Нескромний маркетолог». І е, трошки розповім, що тут за дані у нас е, в принципі є, е, вхідні дані. Тобто назва аккаунту Google Ads, ідентифікатор аккаунту Google Ads, ідентифікатор Google Analytics четвертої версії, Telegram токен бота нашого, Telegram-чат, куди ми відправляємо це повідомлення. Якщо у нас є кастомні конверсії, то через кому і пробіл перераховуємо тут, валюта в гривнях, компанії. Це компанії, які необхідно виключити зі звіту, тоді не буде рахуватися там по ним кількість конверсія і рентабельність інвестицій. У нас є просто клієнт, з яким ми домовились не рахувати брендові рекламні кампанії. Тобто тут ми перераховуємо ідентифікатори рекламних кампаній. Ну а далі цей скрипт може працювати як помісячно, так і по тижням. Якщо ми ставимо галочку, то він буде місяць з місяцем порівнювати, навіть якщо там в місяці там двадцять вісім днів, порівнюємо там з тридцять одним днем. Якщо ми виставимо, якщо ми галочку не ставимо, а ставимо тридцять замість сім тридцять, то він буде порівнювати Обов'язково одинакові е, відрізки часу, тобто по тридцять днів. І First User Source, е, бувають, е, у нас дані відрізняються е, від тих, що є в Google Analytics, е, тому що підрахунок даних буває там е, First User Source, Medium і просто е, Google C P C. І відповідно цього е, там буває несостиковка з даними, там е, якась е, похибка є. То щоб цієї похибки не було там в цьому звіті, ми можемо поставити галочку. Так, е, звітність Мета. Е, ми, е, у мене в команді є також таргетологи, і для них я також створив звіт е, для того, щоб е, вони не бігали оце е, там в Google Analytics, е, далі в Meta, зводили ці дані і е, далі відправляли клієнтам. Е, Бо понеділок такий дуже супер навантажений день саме по звітам. Е, Я цей день тепер розвантажив. Е, У нас тут є е, показники з Google Analytics, дохід, з- е, дохід з Google Analytics, продажі, е, показники з Facebook за сім днів клік, за один день клік, е, з різною атрибуцією. І далі дохід, ROAS, продажі, середній, е, середній чек і с- середня ціна за продаж. Ну і вартість. Так, а, налаштовується цей скрипт подібно до е, того, що я попередньо озвучував по Google Ads. Е, ну, практично ті ж самі дані, окрім того, що тут використовується Facebook I D, Facebook токен, е, все інше плюс-мінус одинаково налаштовується. Там є тільки курс валюти і е, атрибуцію, чи ми е, сім днів клік, чи ми один день клік використовуємо. Так, е, у нас є команда по розблокуванню мерчант-центрів, і для них я створив е, скрипт е, моніторингу критичних проблем е, в мерчант-центрі. Е, Критичною проблемою це е, є блокування мерчант-центром. Е, ну, ми розуміємо, так як ми займаємося розблокуванням мерчант-центру, що краще розблоковувати е, один мерчант-центр, ніж е, аккаунт Google Ads також. Е, коли блокується мерчант-центр, е, дуже часто прицепом блокується і аккаунт Google Ads. І от цей скрипт моніторить кожні десять хвилин, е, чи є критичні проблеми в Google Merchant Center. Якщо, е, наприклад, там заблокували Merchant Center там, е, за введення в оману, то Приходить таке повідомлення, як ви бачите на екрані, і тим самим спеціаліст, який займається розблокуванням мерчант-центрів, може розірвати швиденько зв'язок з Google Ads цього мерчант-центру, щоб не розблоковувати два аккаунти. А далі вже виясняти причини, чому саме заблокували мерчант-центр, писати в техпідтримку і тому подібне. Про це я писав в цьому відео, можна подивитися на YouTube-каналі Нескромний маркетолог. А моніторинг відхилених товарів в мерчант-центрі. Також досить часто, часто така проблема, що у нас є відхилені товари, і ми їх не моніторимо абсолютно. Тобто воно якась лінія червона з зеленою пишеться там з дня у день, і ми не помічаємо, що в принципі у нас є відхилені товари, спеціаліст може забивати на них і тому подібне. Щоб такого не відбувалося, в чат з клієнтом відправляється моніторинг цих помилок, а далі вже, якщо спеціаліст своїми діями може виправити ці помилки, то він виправляє на рівні мерчант-центру. Якщо спеціаліст не може ці виправити помилки саме через мерчант-центр, то він відправляє клієнту на доопрацювання ці, цих помилок. Ну, наприклад, там відсутній товар, відсутній, відсутнє зображення по товару. Ми в такому випадку, звісно, не можемо там доєднати до сайту своє зображення там з інтернету і все таке. Це буде трошки неетично, тому ми перекидаємо цю задачу саме на клієнта. Передаємо список товарів і, і проблема, яка існує по цим товарам. Далі клієнт виправляє і е, ці помилки зникають. Якщо помилки на нашій стороні можуть виправитися, ми виправляємо їх самостійно. І клієнт контролює, е, що у нас відбувається по мерчант-центру. Ось як налаштовується цей е, скрипт. Я ще не писав також відео, е, буду пізніше писати. Тобто деякі скрипти у нас знаходяться в бета-тестуванні, тобто поки ми самі їх не протестуємо і е, не знайдемо всі проблеми, ми в паблік не, <laughs> не викидаємо їх. Е, тому якось так. Е, так, і мій найулюбленіший скрипт – це хтось щось робив. Дуже часто можна почути там від клієнта, що ви щось робите там по аккаунту чи щось таке. <laughs> Ми іноді публікуємо клієнту список змін, що ми зробили там за місяць. Але контролювати там спеціаліста, ну, не варіант кожен раз заходити, там, заходити в історію змін, І дивитися, чи працює спеціаліст по проекту. Дуже часто ще така ситуація виникає, тобто чому цей скрипт ще написаний, це те, що клієнти іноді допомагають нам з налаштуваннями і самі залазять в Google Ads і починають правити рекламні кампанії. І в такому випадку, ну, далі вони пишуть, чомусь реклама не працює, там, а вони там то рентабельність поприбирали, то там примінили рекомендації Google і тому подібне. І ми за допомогою цього скрипта бачимо, які пошти, в принципі, робили зміни по аккаунту за тиждень. Ось як налаштовується цей скрипт. Ну, всі скрипти у мене в Google Ads зазвичай. Цей скрипт досить примітивно налаштовується, там аккаунт, ідентифікатор аккаунту, токен Telegram і чат, чат ай ді Telegram. Ну і кількість днів, скільки ми хочемо бачити, за який період часу ці зміни відбулися. Так, сподіваюся, я дуже швидко розповів. <laughs> Так. І всім учасникам конференції хочу подарити безкоштовний аудит, онлайн-розбір, пошук точок зростання чи оптимізації. Вартість безкоштовна, таймінг тридцять хвилин, лише п'ять проєктів, обмеження нові контакти, промокод GuruConf дві тисячі двадцять п'ять. Хто хоче розбір, пишіть в Telegram, ось посилання в презентації. Хто хоче скрипт, пишіть е, е, коментар під відео в Facebook. Е, там е, я запрошував на конференцію. Е, напишіть, що е, хочете якийсь скрипт. Е, ті скрипти, які у нас в, е, вже відтестовані, я відправлю. Ті, які знаходяться в бета-тесті і ми ще не, не знайшли всі помилки, наприклад, по ним. Ну, тобто тестуємо, там, може там тиждень пройти, два тижні пройти, протестували, далі вже там виправили якісь помилки і далі вже публікуємо в Ютубі і роздаємо всім охочим. Якось так.
Дуже крута доповідь, мені сподобалося. От всі питають, де взяти, вже скачати ці скрипти, як їх використовувати. От, якщо ти їх десь в одному місці викладеш, або, можливо, ми там скооперуємося і якось зробимо там і твою доповідь, там і презентацію, це все на одній сторінці зробимо зі скриптами, з посиланнями, то ми це можемо розіслати, тому що річ дуже потрібна. От, ну, мені здається, було дуже прикольно, і це те, що треба людям, ну, які займаються рекламою.
Так, так. Е, я е, надам організаторам е, скрипти, які я записував уже відео. Е, е, ну, просто <laughs> по тим скриптам, е, е, яким нема відео, я буду відповідати на питання <laughs> дуже, дуже багато. Е, тому що їх
Ну, можливо, якийсь мануал або фак е, зразу зробити, тому що питання, мабуть, що будуть більш-менш однакові, мені здається.
Е, Так, але часто навіть по відео роблячи е, налаштування, пишуть: у мене не працює. Я кажу, а <laughs> ви запускаєте з M C C аккаунту чи не з M C C? А там е, е, хтось е, запускає з персонального аккаунту, хтось запускає там рівень даних в Google Analytics е, немає, а в Google Ads має, тобто різні пошти і тому подібне. Це все я розбираю в відео, щоб е, уникнути зайвих питань, тому що, ну, е, текстом воно не зрозуміло.
Мгм.
В відео я, коли е, роблю свої рухи і проговорюю кожен свій рух, кожен, е, е, кожне, кожне ди- дихання я проговорюю, е, тоді воно все зрозуміліше. І все одно <laughs> виникають питання. Тому е, ті, так, е, ті скрипти, які я вже виклав, е, я можу надати організаторам і дати відео, е, е, ну, які, е, за якими можна налаштувати.
Ну, сто відсотків.
Е, Скрипти я роздавав е, лише е, персонально в руки, я не публікував їх публічно, тобто вони е, знаходяться якби <laughs> е, суто в руках тих, хто бажав їх отримати.
Ну, якщо люди будуть бажати, я думаю, що вони з тобою вийдуть на зв'язок, от, і ти за можливості їм допоможеш.
Так, звісно, звісно.
Е, Дуже дякую тобі за доповідь. Е, Всі питання, ті, що можна задати, задавайте в чат або напряму е, Василю. От, а ми йдемо на невеличку рекламну паузу, і після паузи у нас буде Алекс Нігматулін з пі ар News точка ай о.